Океанографка Наталя Шепель оглядає аргобуї перед запуском їх в роботу. Українські науковці отримали це обладнання завдяки участі у міжнародному проєкті Ocean Eyes.
Він зареєстрований в загальній системі. Зараз більше ніж 4,5 тисячі буїв плаває по всьому морю, по всім океанах, окрім оцієї Брансвікської протоки, де ми зараз з вами знаходимося.
Аргобуй – автономний пристрій для підводних вимірювань. Він складається з антени, датчиків та батарейок, на яких працюватиме від 3 до 5 років.
Режим аргобуя виглядає таким чином, що він опускається на певну глибину, потім дрейфує 10 днів, ми виставили як 10 днів, потім він йде ще на більшу глибину до 1700 метрів і піднімається вгору. І якраз під час того, як він піднімається вгору, він збирає температуру, потім conductivity – це електропропустимість і щільність води.
Усі показники буй сам надсилатиме вченим на емейл, навіть про готовність до роботи.
Я маю отримати емейл про те, що позиціонування включено, є зв'язок з супутником і можна запускати.
Аргобуй готовий, і боцман ноосфери викидає його у воду у потрібній точці.
Я бачу, що він дрейфує, я просто чекаю, коли він нарешті почне вниз іти. Ось зараз пішов потрохи. Це означає, що наш запуск закінчений.
Аналіз зібраних даних допоможе зрозуміти, який склад води у конкретному місці, як рухаються підводні течії, скільки води пройшло через танення льодовиків та як змінюється клімат.
Для нас це перше океанографічне дослідження, ті, що я пам'ятаю, на ноосфері. Тобто є вже не тільки станція, є вже і судно, яке дозволяє проводити дослідження і води, і те, що є в воді.
І Наталя у цьому сезоні 30-ї експедиції намагається максимально використати можливості ноосфери.
І ми вирішили розширити той набір даних, який збирається через аргобуї, і їх лише 3 показники, додавши ще додаткові 8.
Зібрати їх допомагає спеціальний зонд CTD, який опускають на глибину 500 метрів. Цю систему українська команда ноосфери запускає вперше, відтак завчасно пройшла відповідні навчання.
Іноземні колеги з судна британського сир Давід Еттенборо, Карсон його звуть, він приїжджав до нас, показував, як це все повинно працювати, і як, якщо що, це потрібно збирати. От, але взагалі бувають нюанси. Сьогодні у нас вони були.
Але ми впоралися.
Я хіба що не плачу, просто сльози стримую перед вами тут. Але я дуже-дуже задоволена.
Сьогоднішня робота океанографині та команди судна дозволяє в майбутньому розвивати цілісну інфраструктуру українських антарктичних досліджень, коли проби та дані, зібрані на ноосфері, доповнюють роботу науковців на станції Вернадський.
Я, наприклад, дивлячись на графіки, маю розуміти, що на глибині 120 метрів непогано би зробити пробу, щоб колеги, які на станції Вернадського, вони змогли проаналізувати її по хімічному складу, проаналізувати на мікропластик, проаналізувати на зоопланктон.
Випробовування повної комплектації CTD та запуск аргобуїв – історична подія. Зібрані дані аналізуватимуть вчені із 15 світових університетів. А Україна впевнено вривається у світову спільноту океанографічних досліджень. Олеся Турчин та Євген Міглазов з Антарктиди для КИЇВ24.